Льюіс Керрол. Аліса в Країні чудес. Розділ шостий. Порося та перець. Хвилину другу вона дивилась на будиночок, гадаючи, як бути далі. Раптом з лісу вибіг лакей у лівреї і гучно затарабанив у двері кісточками пальців. Що то лакей, вона здогадалася завдяки лівреї, бо з лиця то був радше карась. Відчинив йому другий лакей, кругловидий, з лупатими очима, схожий на жабу. Аліса завважила, що обидва мали дрібно закручене й напудрене волосся. Їй страшенно закортіло дізнатися, що ж буде далі. Вона висунулася з гущавини і наставила вуха. Лакей Карась видобув з-під пахви величезного, завбільшки, як він сам, листа, і, простягши його жабунові, врочисто оголосив: «Для герцогині запрошення від королеви на крокет!» Лакей жабун узяв листа і тим самим тоном повторив ті самі слова, ледь змінивши їхній порядок. «Від королеви! Запрошення на крокет для герцогині!» Відтак обидва вдарили один одному чолом так низько, аж посплутувалися кучерами. Аліса мусила втекти назад у хащу, щоб не чутно було її сміху. Коли вона визирнула знову, лакея Карася вже не було, а жабун сидів біля дверей і тупо зирив у небо. Аліса несміливо підступила до дверей і постукала. «З вашого стуку, як з риби пір'я», – зауважив лакей. «І то з двох причин. По-перше, я по той самий бік, що й ви. А по-друге, там такий шарварок, що вас однак не почують». І справді, гармидер усередині стояв пекельний. Хтось верещав, хтось чхав, і час від часу чувся оглушливий брязкіт, наче там били посуд. «Тоді скажіть, будь ласка, – озвалася Аліса, – як мені туди зайти?» «Ваш стук мав би якийсь сенс», – провадив жабун, незважаючи на неї. «Якби двері були між нами. Приміром, коли б ви постукали з того боку, я б вас, звичайно, випустив». Кажучи так, він не переставав дивитися в небо. Алісі це здавалося жахливою нечемністю. Хоча, можливо, він і не винен, сказала вона про себе. Просто очі в нього майже на маківці, але принаймні він міг би відповідати на запитання. То як мені туди зайти? Голосно повторила Аліса. Я тут сидітиму, зауважив лакей, аж До завтрього. Тут двері розчахнулися, і звідти вилетів великий таріль. Він бринів просто лакеєві в голову, але в останню мить тільки черкнув по носі й розбився об дерево в нього за плечима. А може, й до післязавтрього, тим самісіньким тоном провадив лакей, мов би нічого й не сталося. Як же мені туди зайти? Ще голосніше повторила Аліса. А це ще, знаєте, не вгадано, сказав лакей. Чи вам взагалі треба туди заходити? Ось головне питання, чи не так? Так, звичайно, та тільки Аліса не любила, коли з нею розмовляли таким тоном. Це просто жахливо, проказала вона сама до себе, як вони всі тут люблять сперечатися. Лакей жабун, схоже, вирішив, що саме час повторити своє зауваження на інший лад. Я сидітиму тут, сказав він, в ряди годи день у день. А що робити мені? Запитала Аліса. Що завгодно, відповів жабун і засвистав. Ет, що з ним балакати? Розпачливо подумала Аліса. Він же дурний аж світиться. І вона штовхнула двері й переступила поріг. У просторій кухні дим стояв аж під саму стелю. Посередині на триногому дзиглику сиділа герцогиня й чукикала немовля. Кухарка схилилася над вогнищем і помішувала щось у величезному казані, з усього видно юшку. Їхня юшка явно переперчена, казала Аліса сама до себе, чхаючи за кожним словом. Навіть їхнє повітря. І те було переперчене. Чхала навіть герцогиня. Що ж до немовляти, то воно без угаву ревло і чхало, чхало і ревло. Не чхали в кухні лише двоє. Кухарка та дебелий з усмішкою від вуха до вуха кіт, який сидів на припічку. Чи не сказали б ви мені ласкаво? Трохи боязко спитала Аліса, бо не була цілком певна, чи годиться їй озиватися першою. Чому ваш кіт такий дурносміх? Бо він чеширський, пояснила герцогиня. Ох ти ж, порося! Останнє слово пролунало так зненацька і з такою нестямною люттю, що Аліса аж підскочила. Проте вона зараз же збагнула, що це стосується не її, а немовляти, і, набравшись духу, повела далі. А я й не знала, що чеширські коти вміють сміятися. Коти із графства Чешир сміються на весь шир, сказала герцогиня, майже всі. Я таких котів ще не бачила, чемно мовила Аліса, рада, що розмова налагодилася. Ти ще багато чого не бачила, сказала герцогиня. Це Зрозуміло. Алісі не дуже сподобався тон цього зауваження, і вона подумала, що не завадило б перевести розмову на щось інше. Поки вона підшуковувала тему, кухарка зняла з вогню казан і заходилася шпурляти, чим попало в герцогиню та немовля. Першими полетіли кочерга зі щипцями, за ними градом посипалися блюдця, тарілки й полумиски, та герцогиня і бровою не повела, хоч дещо в неї й поцілило. А немовля й доти ревма ревло, тож зрозуміти, болить йому від ударів чи ні, було неможливо. Ой, що ви робите? Схаменіться, благаю! Кричала Аліса, підстрибуючи зі страху. Ой, просто в ніс, бідний носик! У цю мить страхітливих розмірів баняк прохурчав так близько від немовляти, що ледь не відбив йому носа. Якби ніхто не пхав свого носа до чужого проса, сказала герцогиня, земля крутилася б куди шпаркіше. Ну, що б це дало? Зауважила Аліса, рада похизуватися своїми знаннями. Подумайте лишень, що сталося б із днем і ніччю. Земля оберталася б навколо осі швидше, ніж... До речі, про ніж, сказала герцогиня. Відтяти їй голову. Аліса тривожно глипнула на кухарку, але та пустила ці слова повз вуха і знай собі помішувала юшку. Тож Аліса докінчила. Ніж раз на добу, себто раз на двадцять чотири години, чи може на дванадцять. Ой, дай мені спокій, урвала її герцогиня. Зроду не терпіла арифметики. Вона завела щось, наче колискову, і заходилася чукикати немовля, люто стрясаючи його наприкінці кожного рядка. Бурчи, кричи, не немовля, лупи його, як чхає, що те чхання нам дошкуля, маля прекрасно знає. Співаючи другу строфу, герцогиня не переставала несамовито трясти немовля, а воно сердешне так репетувало, що Алісі нелегко було розібрати слова. Бурчу, кричу на немовля, луплю його, як чхає, нехай маля не дошкуля, до перчику звикає. Тримай! Крикнула раптом герцогиня до Аліси і швиргонула в неї немовля. Можеш трохи понянчити, як маєш охоту.
Мені пора збиратися до королеви на крокет. І вона хутко вийшла. Кухарка жбурнула їй навздогін сковороду, але на диво схибила. Піймати дитину виявилося не так просто. Руки й ноги в того чудернацького створіннячка були розчепірені на всі боки. Достоту, як у морської зірки, подумала Аліса. А само воно пихтіло, як паровик, і безупину пручалося. Нарешті вона знайшла належний спосіб укоськати немовля, скрутила його у вузол, міцно схопила за праве вушко та ліву ніжку, щоб не розкрутилося, і вийшла з ним на свіже повітря. Якщо його звідси не забрати, подумала Аліса, то вони, напевне, його приб'ють. Як не нині, то завтра. Було б злочинно його покинути, правда ж? Останні слова вона проказала вголос, і маля рохнуло їй у відповідь. Чхати воно вже перестало. «Не рохкай», – сказала Аліса, висловлюй свої почуття у якийсь інший спосіб. Та немовля рохнуло знову. Й Аліса прискіпливо зазирнула йому в личко, аби з'ясувати причину. Ніс у нього був, без сумніву, аж надміру кирпатий, більше схожий на рильце, ніж на справжнього носа. Та його очі зробились підозріло маленькі, як на дитину. Словом, його вигляд Алісі не сподобався. «А може, то воно так схлипує?» – подумала вона і зазирнула маляті в очі, чи не видно там сліз. Ба ні, жодної сльозинки. «Якщо ти, золотко, збираєшся перекинутися порося, – поважно мовила Аліса, – я не буду з тобою панькатися. Закарбуй це собі на носі. Немовля знову схлипнуло, а чи зрохнуло, важко було сказати. Й Аліса якийсь час несла його мовчки. Вона вже починала хвилюватися. Ото буде клопіт із цим чудом удома. Коли це раптом воно знову рохнуло, так виразно, що Аліса не без тривоги ще раз глянула йому в обличчя. Так, цього разу помилитися було годі. Перед нею було найсправжнісіньке порося. Носитися з ним далі було безглуздо. Вона опустила порося на землю і вельми втішилась, коли воно спокійнісінько потрюхикало собі в хащу. З нього виросла б страх, яка бридка дитина, подумала Аліса. А як порося, по-моєму, воно досить симпатичне. І вона стала пригадувати деяких знайомих їй дітей, з яких могли б вийти не згірші поросята, аби лиш знаття, як міняти їхню подобу, подумала вона. І раптом здригнулася з несподіванки. За кілька кроків від неї на гілляці сидів чеширський кіт. Кіт натомість лише усміхнувся. На вигляд, наче добродушний, подумала Аліса, але які в нього пазурі та зуби, варто з ним триматися шанобливо.
Мурчику чи Ширчику, непевно почала вона, не знаючи, чи сподобається йому таке звертання. Кіт, однак, знову всміхнувся, тільки трохи ширше. Ніби сподобалося, подумала Аліса й повела далі. Чи не були б ви такі ласкаві сказати, як мені звідси вибратися? Залежить, куди йти, відказав кіт. Власне, мені однаково куди йти, почала Аліса. Тоді й однаково, яким шляхом, зауважив кіт. Аби лиш кудись дійти, докінчила Аліса. О, кудись та дійдеш, сказав кіт. Треба тільки достатньо пройти. Цьому годі було заперечити, тож Аліса спитала дещо інше. А які тут люди проживають? Он там, кіт махнув правою лапою, живе капелюшник, а отам, він махнув лівою, шалений заєць. Завітай до кого хочеш, у них обох не всі вдома. Але я з такими не товаришую, зауважила Аліса. Іншої ради нема, сказав кіт. У нас усіх не всі дома. У мене не всі дома, у тебе не всі вдома. Хто сказав, що у мене не всі вдома? Запитала Аліса. Якщо у тебе всі вдома, сказав кіт, то чого ти тут? Аліса вважала, що це ще ніякий не доказ, проте не стала сперечатися, а лише спитала. А хто сказав, що у вас не всі вдома? Почнімо з собаки, мовив кіт. Як гадаєш, у собаки всі вдома? Мабуть, так, сказала Аліса. А тепер дивися, вів далі кіт. Собака з пересердя гарчить, а з утіхи меле хвостом. А я мелю хвостом з пересердя, а від радощів гарчу. Отже, у мене не всі вдома. Я називаю це мурчанням, а не гарчанням, зауважила Аліса. Називай, як хочеш, відказав кіт.
Чи граєш ти сьогодні в крокет у королеви? Я б залюбки, відповіла Аліса. Тільки мене ще не запрошено. Побачимося там, кинув кіт і щез із очей. Аліса не дуже й здивувалася, вона вже почала звикати до всяких чудес. Вона стояла й дивилася на ту гілку, де щойно сидів кіт, коли це раптом він вигулькнув знову. Між іншим, що сталося з немовлям? Поцікавився кіт. Ледь не забув спитати. Воно перекинулося в порося, не змигнувши оком, відповіла Аліса. Я так і думав, сказав кіт і знову щез. Аліса трохи почекала, а ну ж він з'явиться ще раз. А тоді подалася в той бік, де, як було їй сказано, мешкав шалений заєць. Капелюшників я вже бачила, мовила вона подумки, а от шалений заєць – це значно цікавіше. Можливо, тепер, у травні, він буде не такий шалено лютий, як, скажімо, у лютому. Тут вона звела очі і знову побачила кота. Як ти сказала? Спитав кіт. У порося чи карася? Я сказала в порося, відповіла Аліса. І чи могли б ви надалі з'являтися і зникати не так швидко? Від цього йде обертом голова. Гаразд, сказав кіт і став зникати шматками. Спочатку пропав кінчик його хвоста, а насамкінець посмішка, що ще якийсь час висіла у повітрі. Гай-гай, подумала Аліса. Котів без усмішки я, звичайно, зустрічала, але усмішку без кота – це найбільша дивовижа в моєму житті. До шаленого зайця довго йти не довелося. Садиба, яку вона невдовзі побачила, належала безперечно йому, бо два димарі на даху виглядали як заячі вуха, а дах був накритий хутром. Сама садиба виявилася такою великою, що Аліса не квапилася підходити ближче, поки не відкусила чималий кусник гриба в лівій руці й довела свій зріст до двох футів. Але й тепер вона рушила з осторогою. А що, як він і досі буйний, думала вона. Краще б я загостила до капелюшника.